Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми послання і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні, моє дружнє послання. Є. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому. На всій землі безконечні. Веселого тому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні. Дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились. Всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, обніміте ж брати мої найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, а діточок поцілує. Вольними устами. І забудеться сромотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обнімітесь, брати мої, олю вас, благаю.